Привіт-привіт! Сьогодні розкажу вам, як пройшло святкування Дня Незалежності в місті Остін. Святкування пройшло за підтримки організації Liberty Ukraine. Це місцевий проєкт української діаспори міста Остін. Вони великі молодці. Вони завжди проводять пікніки, мітинги, фандрейзери. Багато людей приходять. А ось і ми з Ніколасом. Всі залучені кошти із цього івенту підуть на ЗСУ. Тут був і звичайний патріотичний мерч, як бачите, ось футболки, філіжанки різні. А також майстрині принесли своє, зроблене руками. Не пропустіть оцей прапор, він особливий. Вибрати дійсно було з чого. Бандани для собачок, ось такі маленькі янголятка для діточок і мотанки. Вони унікальні, не такі, як традиційні, але подивіться, такі милі. Святкування проходило у парку Windy Point, що на озері Тревіс. Це досить симпатичний парк, де можна купатися, відпочивати. І, звісно ж, який пікнік, яке святкування буде без їжі. На вибір було багато чого: американські хот-доги або українські ковбаси, різні смаколики, бограч, борщ. Кейтеринг був від компанії UA Cuisine. Вони нещодавно відкрилися. Також Liberty Ukraine заохочила музикантів, які давали концерти. Ніколас ще не дуже зрозумів, чи йому подобається чи ні, але слухав уважно. Коли ми прийшли, пісні лунали англійською мовою, тобто це звичайні американські пісні, але теж весело, піде. Для діточок постарше був ось такий куточок, де вони робили таких маленьких янголяток. Майстер-клас дітям сподобався. Взагалі-то я хотіла відмітити, що я дуже пишаюся нашою діаспорою у місті Остін. Вона неймовірно активна, завжди якісь івенти проводять, дуже багато мітингів, така підтримка. Сподіваюся, що я ще не раз попаду на подібні івенти. Завжди приємно бачити наших людей, які завзято стоять за Україну. А поки що, до нових зустрічей! Нехай щастить!